Мої всім вітання, мене звуть Галина і ви в мене на каналі. І тож я вас вітаю з міста Миколаїв. І саме сьогодні, двадцять сьомого грудня, ми розпочинаємо старт нового тижня. А вже з підписувками зустрінемося вже з вами в новому двадцять шостому році. Тож давайте заплануємо на цей тиждень, що я буду вишивати, що ми будемо з вами спостерігати і з чим прийдемо далі. Ну, давайте з вами розпочнемо з того, з чим ми з вами розпрощалися останній на минулий тиждень. Це осінь. Я так щось її закрутила, завертіла. Це моя осінь. Я не хотіла би її, звісно, всім всю розкручувати, але неправильно закрутила, приходиться тепер так розворачувати. Зафіксуємося, можливо, так повезе, і я зашию оцю частину нижню коричневу. Раз я вже пішла відшивати до цю частину, хоча я планувала вишивати тут, а це я мала розпорювати. Але в мене виникла інша ідея, не буду я розпорювати, хай буде так, як буде. Потім підгоню там бісеринки, підрівняю, а розпорювати не хочу. Це буде марний труд. Я витрачу ще час на те, що я буду сортувати той бісер, бо колоти його е, дуже забагато, треба буде потім докупувати. Тож буде так виглядати. Я розумію, що тут крива коса, але спробую підрівняти, сама ниточкою підтягнути. Тож, дівчата, на такому етапі ми з вами фіксуємося і далі підемо. Тобто це мій процесик. Да? Це мій процесик. Е, забула я свій магнітик покласти, що саме це процесики. Ну, то таке, да, ви знаєте, що це процес. Так, далі. Далі мій, мій незрівняний віночок. Обожнюю свої віночки. Потрошечки вони у мене рухаються, але потрошечку. На цьому тижні йому треба додати обов'язково, вірніше сьогодні сто бісеринок, що завтра звітувати в неділю двадцять восьмого у Юнони. І цей віночок, якщо буде продовження ес пе від бісеринки до хрестика, то він буде і далі там приймати участь. Тож спостерігати ми будемо його подалі. І я обіцяю його не закинути, все ж таки я хочу його до кінця зими завершити. Я вам про це також вже казала неодноразово. Ну, поки що, дівчата, відьмочку діставати не буду, хай вона почекає. Якщо в неї буде щось рухатися, то я вам потім її покажу. А зараз ми змінимо магнітик з процесу на старт. Так, так, на старт. І я хотіла би з вами стартувати однією ще роботу. Я її вже відкрила.
Це наборчик від чарівної країни кремовий жеребець. Так, у вас не подвоїться нічого, я вишивала лісового жеребця, а зараз я буду вишивати кремового жеребця. У мене два, два, дві роботи. п'ятсот дев'яносто чотири еф ел ка і п'ятсот дев'яносто п'ять еф ел ка артикул. Тож будемо вишивати саме цього жеребця. Ось така робота. Також складається з двох частинок, вишивається вони зеркальні, потім всередину вставляється частина, де треба прив'язати гриву та хвіст, і потім вони зшиваються. Я буду її склеювати. Єдине, що мені треба, не забути купити собі клей, бо щось в мене завершився клей. Зараз пішла робота по зборці іграшок і клей якось так пішов в ход. Запаси мої завершилися. Так, є. Нагадаю, що я склеюю клеєм, був такий клей момент, всі пам'ятають, зараз у нього інша назва, я їм клею, бо в мене був ще один клей силіконовий, я його названня не пам'ятаю, але він продається лише в одному магазинчику у нас в місті, тому рекламувати якось його, не те, що рекламувати, а рекомендувати його важко, бо я не знаю, чи буде він в інших місцях чи ні, а оцей клей момент, паттерн зараз називається чи якось так, треба піти собі в епіцентрі пошукати, не забути. Так, є. По цій роботі от така листівка була в наборчику, гляньте, класна, да? Така майже новорічна зимова. Наборчик складається повністю з бісеру, з ниточок для вишивки, ниточки для гриви, схема кольорова, символьна, тисяча сімсот десять бісеринок, сім кольорів. І що? Ну, все, мабуть, що я мала сказати. Вишивати я буду не ниткою, яка є в наборі, а ниткою від торгової компанії Lutz. Зараз ми піймаємо з вами Super S Lutz. Я люблю вишивати її на дерев'яних заготовках. Так, я поймалася. Тож буду використовувати саме її. Ну, все, це, ця робота так, ну, ця робота відправляється в коробочку, де вона буде зберігатися на протягом мого моєї вишивки, а я починаю стартувати. Тож, на цьому включенні все. Зустрінемося ми з вами в наступному включенні, і я до вас прийду з тим, що я повишивала за цей тиждень. А це про мене, дівчата, тиждень. А зустрінемося ми з вами вже в новому дві тисячі двадцять шостому році. Тож, до зустрічі!
Всім привіт! У мене сьогодні буде включення з рук. Показую вам цю картину, щоб зафіксувати, що я тут вишивала, що я тут робила. А для чого це фіксування? А для того, дівчата, що у мене сьогодні свято. У мене її забирають. Так-так. Замовниця сказала, що дівчина, якій треба було відшити цю картину, вже здала своє завдання по трудовому навчанню, і їй не потрібно цю картину вже відшивати і здавати на замовлення на уроки. І тому я з легкістю з нею прощаюся. Я відчула таке полегшення сьогодні, ви просто не самі собі не уявляєте. Коли мені сказали, що сьогодні треба її віддати, тобто все, в моїх послугах більше не потрібні мої послуги, дівчата. Ви просто не уявляєте, яке це було сьогодні щастя. Спочатку мене зрозуміли, ну, що я думала, що я там розстроїлася, чи що. Я кажу, навпаки, я задоволена в тому, що в мене цю роботу забирають. Я вам що хочу сказати, що це прогон. Дівчата, це чистої води прогон, і вишивання цієї роботи не приносило задоволення ні мені, і не принесло би задоволення тому, хто б її отримав, коли б її вишив. Тому я чесно хочу сказати, що я б, мабуть, не радила би цього виробника. Я не знаю, можливо, вишити цю картину буде б гарно, але те, що бачу я зараз, хоч я й казала, що на відео вона начебто виглядає непогано, але повірте, коли я дивлюся з кожним разом все більше і більше, то мені все здається, що це чистої води прогон під бісер. Ну, тут незрозуміло якісь плями і таке інше. Тож я повертаюся до своїх робіт, до своєї різдвяної казки, до своїх новорічних вишивок, процесів, і тому, скажімо чесно, добру путь тобі, осінь. А я з вами зустрінуся в наступному відео. Мої вам всім вітання. У нас сьогодні третє січня дві тисячі двадцять шостого року. І я вам всім, всім бажаю гарного нового року. Всіх вітаю зі святом, всім вам бажаю того, чого ви бажаєте самі собі. Звісно, самих гарних приємностей, самих гарних новин, самих гарних позитивних емоцій в цьому році. Ну і я готова з вами далі ділитися тим, що я навишивала за цей тиждень. Ви вже бачили попередню частину відео і ви відчули, мабуть, мій вайб від того, що я віддала роботу осені замовниці і що я не буду її вишивати. Так, так, дівчата, це дуже гарний настрій, це дуже гарне відчуття. І тому я без жалістю віддала цю роботу в добрі руки, нехай дівчина або вишиває її сама, але, як я сказала, скоріш за все, ця робота буде Закинута. Ну, ми не про це, ми про мої роботи. Тож повертаємося до моїх робот, до того, що я люблю вишивати, до того, чим я насолоджуюсь. І зараз ми відкриємо з вами коробочку, і ви бачите перед собою процес. А значить, ми поговоримо сьогодні про процес. А процесом у нас буде робота від Tela Artis, віночок з бантом. І так, я на ньому мала відшити сто хрестиків по завданню У С П. І відшила я на ньому одну ниточку, це майже двісті, двісті п'ятдесят бісеринок, і таку частину ми бачимо. Потроху він рухається, думала, приділю йому більше уваги, але ж ви ж самі розумієте, що тиждень був святковим, ну, продовжує бути святковим, тому приготування, прибирання, все таке інше займало часу більше, ніж потрібно було, і на вишивку залишалось мало часу. Добре, що виконала завдання і потрошечки буду рухатися. Ну, я думаю, що все-таки своє <laughs> бажання завершити цей віночок я виконую. Тож, дівчата, маємо таку красу і далі відправляємо в коробочку і будемо наблюдати за іншими роботами. Але, але на цьому процес в мене завершився, більше процесів у мене немає, а буде наступне. А наступне буде... Так, зараз головне не розсипати бісер. А наступне у нас буде, дівчата, чим би вас порадувати? А давайте я вас порадую фінішем. А отак. А от такою. А в мене фініш. Я думаю, що ви здогадалися, чого фініш я вам принесла. Ні-ні, невеликих робіт, не відьмочок, а всього-навсього. Така в мене коробочка, ще раз похвалюся. Бачите, подаруночок від Лідії. Так, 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 так. До вас пристрибав коник, да, дівчата, це робота від торгової компанії «Волшебна страна», «Чарівна країна», Wonderland Craft, згадала всі її назви, які були і які стали, і це отака робота. Так, не причесаний він щось у мене ще, треба його трошечки причесати. До, до, до. Так, от така вийшла робота. Е, да, це другий, я вам вже казала, це у мене бежевий, минулий був осінній, ліс, а, лісовий, а це бежевий. В мене красунчик такий. Десь я прев'ю вже загубила, ну ладно. Еф ел ка п'ятсот дев'яносто п'ять. Е, минулий вже пострибав до Одеси і радує свою замовницю з такою красою. Я вам вже казала, що у мене є співробітниця, яка кожного року зробить замовлення, і я її вишиваю вже по традиції кожного року символ року, який приходить. І цього разу він поїхав. І коли я її віддала, ну вона його отримала по пошті. Так сталося, що вона не приїжджала до Миколаєва і каже, ну, можна відправити пошту. Я відправила пошту, а вона відкриває, каже, так він двосторонній, так він такий великий. Тобто вона не очікувала. До цього я вишивала всі ці, які були фетром заклеїлися. Це такі, знаєте, двосторонні такі Міцний, <laughs> да, береш руки, маєш річ. Тож, отакий в мене зараз стався красень. Гляньте, яка трошечки я не встигла його до Нового року, вже завершувала майже сьогодні зранку, е, робила йому гриву та хвіст. Не встигла я трошечки до Нового року. Ну, я ж кажу, що було більше інших завдань, е, задач по дому, по роботі. Тож, отакий в мене вийшов красень. Нагадаю ще раз, що його треба зшивати ниточкою бісерною, проходитися між ними. Всередину вставляється, серединка я вам вже тут не показувала, я думаю, ви пам'ятаєте, да, як це робиться цей бутерброд. Я його склеїла, я його не прошивала, а як і минулого разу склеювала. Е, зараз покажу вам по інструкції. Бачимо дві частинки. Вишивається одна частинка, всередині була там, де грива, вишивається друга частинка, і вони мали прошитися між собою. Е, щодо гриви, да, у мене на тому вистачило ниточки, на цього не вистачило дві ниточки мені на хвост. Тому такий він трошечки там тоненький. Ну, а так взагалі гарно. Єдине, що е, кольори такі, знаєте, бежеві, трошечки грустноваті, <laughs> сумні. Там хоча були там сідло зроблене, таке було цікаве, а тут сумні такі кольори. А ще, знаєте, що хотіла вам сказати? Я казала, що вони дзеркальні. Ні, вони не дзеркальні, вони не одзеркалюють один одного, трошечки по схемі вони різняться. Чомусь я вирішила вам минулого разу сказати, що вони дзеркальні. Ні, вони не дзеркальні. І тому так. Ну що ж, є отака гарна краса, є отакий гарний фініш, чому я дуже рада. Сказати, що це фініш цього року, ні. Хоча я завершила його вже в двадцять шостому року, це більше, скажімо так, буде фініш, я його віднесу до фінішу двадцять п'ятого року. Тому що, дівчата, все-таки я думала, думала, знімати, не знімати. Надихнулася відео дівчатами з фінішами і вирішила, а чому б мені також не зняти результати своєї роботи за двадцять п'ятий рік, повторюха муха, <laughs> це я про себе, і все ж таки показати, що я там не вишивала. Хоча є роботи, які будуть показуватися тільки фоточки, нема у мене цих робіт на руках, бо були замовлення, щось було на подарунки, щось було на замовлення для когось іншого, для фірми, тож буду вам показувати відео, вставляти фоточки. Ну, поки що не зібралася з духом їх познімати, тільки но зібрала свою зошит, подивилася по зошиту, що я там вишивала. Тож дочекайтеся і покажу вам відео зі своїми фінішами за двадцять п'ятий рік. Все-таки я зібралася з духом, щоб на це піти. Так, ну все, це був фініш, був процес. І якщо ви думаєте, що це все, то ні, я вам ще покажу старт. Так, так, такий в мене стався старт цього року, вже двадцять шостого. Таки я вирішила, що мені необхідно зробити старт. І старт у мене буде масштабної роботи. Поки я достаю цю роботу, у мене буде зберігатися от такі гарні коробки. То ви можете подумати, що це буде. У вас тут навіть є такий спойлер. Це Tela Artis. Та-да-та-да-та-да. І це буде старт роботи, величезної роботи. Це буде третя робота із... Ну, я не скажу, що це триптих, це вони окремі ці роботи, але в мене це буде триптихом. І це буде третій кінь. Так, так, це буде вороний. Так, трошечки погано все. У нас так темно на вулиці, що я вимкнула камеру, світло, але щось воно не, не дає гарного освітлення все одно. Так, ладно. Це буде вороний від торгової компанії Tela Artis. Робота вишита бісером. На шістнадцять тисяч двісті сорок дві бісеринки, п'ятнадцять кольорів бісеру, майже бісер весь коричневий, сірий, це вороний, артикул, з чого треба було почати, а не з кінця. Артикул Т К нуль вісімдесят два, вороний. Я його вже в інстаграмі заявила першого січня як старт, але не зробила ще не одної бісеринки, бо думала, зніму відео з вами, його розкриємо. Але, як бачите, ні одної бісеринки йому не додала. Тож вже початок цієї роботи ви побачите в моїх наступних відео. Зібрала бісер, як я і казала, майже весь коричневий, хоча він називається вороний. Вороний це ж чорний, да? Ні. А до речі, вороний це чорний чи ні? Бо тут так Crow Horse, це чи це коричневий? Ну, коротше, я англічанка що та. Тому отакі кольори бісеру будуть тут у мене зустрічатися. Є і матові, є і блискучі, і прокрашена серединка, і глазурь. Ну, як завжди, Tela Artis вдало підбирає бісер. Я люблю її підбір. І тому, <clears throat> дівчата, в мене буде отакі. А ще хотіла вам показати свої магнітики, які будуть зі мною протягом цієї роботи. Це морквинка, тому що коні люблять моркву. І це буде у мене лосяш такий від <clears throat> магнітики від Інеси, Handmade Helpers. Немає у мене коня, я вже Інесі пишу, вона, мабуть, вже втомилася від моїх повідомлень про те, що я хочу коня. <laughs> Ну, сподіваюся, що в неї вдасться і вона зробить. Зато в мене є кінь. Нарешті я згадала, що в мене є отакі з ножиці зодіаку, і там один із них це кінь. Рік цього, це ж кінь, бо я щось схопила, не переглянула. Це мій рік, я народжена в рік лошаді, і тому обожнюю лошадей, обожнюю конів у вишивці. В житті не знаю, бо я їх не бачила так, що прям, ну, один-два рази, щоб сказати, що прям на них там е, їздила, ні.
Тож, отакий, дівчата, у мене стався гарнючий старт. Як бачите, цей тиждень – це тиждень фінішів, стартів, процесів і того іншого. Ну і наприкінці хотіла вам показати нарешті, що я забрала з багетної майстерні свою роботу. Це фізаліс, він ще в плівці. Така робота, оформлення багетна майстерня Вальтер Багет, Миколаїв. Так, плівку я ще не знімала, вже буду знімати її, коли буду показувати, мабуть, свої фініші двадцять п'ятого року, і вам обов'язково покажу. Бо дуже затемно, і зараз знімати плівку вже не ст-. Я тільки вчора її принесла. Ой, вчора, кажу, слышите, перед Новим роком. Це вчора. Так, Вальтер Багет, бачите, грудень, багетна майстерня. Бачите, що ви бачите, сама собі показую. Так що, дівчата, в такому багет не оформили. Трошечки заблідий багет. Мені запропонували яскравіший. Я вибрала трошечки світліший, і я розумію, що да, треба було обирати те, що мені пропонували на початку. Все ж таки майстру було краще видно. Я обрала трошки заблідий, ну, сама собі винна, скажімо так. Ну, сподіваюся, що коли я його відкрию, буде непогано. Тож, отака краса в мене наприкінці року сталася. Е, гарний тиждень, в якому сенсі, що є три періоди: процес, старт та фініш, є оформлення роботи, ну, тобто все, чому ми радіємо. Єдине, чого немає, покупок <laughs> та подарунків. Ну, не можуть кожного разу бути покупки, тому таке е, життя. Не можна кожного разу накупувати собі. Тож, я дуже рада, що ви провели цей час зі мною. Я сподіваюся, що вам було цікаво побачити мої вишивки, побачити мої фініші, мої процеси, мої здобутки за цей тиждень. Бачите, де процес одного тижня розпочала і завершила. Зустрінемося з вами в новому відео. Обов'язково не покидайте мене. Чекаю вас в коментарях. Вам всім гарного, нового, спокійного дві тисячі двадцять шостого року. Всім нам здійснення тої мрії, до якої ми всі з вами прагнемо. Я сподіваюся, що нарешті цей рік буде ріком переможним, ріком миру. Всім пока-пока, до скорої зустрічі!